Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, що щодня ми традиційно з різними експертами обговорюємо актуальні та важливі новини сьогодення. Друзі, як бачите, до нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній спікер. Це Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, мої вітання і подяка, що знайшли час та можливість.
Вітаю вас.
Так, хочу розпочати із того, що Bloomberg повідомляє, що адміністрація Трампа припиняє постачання артилерійських снарядів і засобів ППО в Україну. Зокрема, ми бачили всі ті новини про те, що припиняється військова підтримка з боку Сполучених Штатів. Хочу розпочати з цього і обговорити ось ці новини. В західній ЗМІ пишуть про те, що це пояснюється тим, що інтереси Америки мають бути на першому місці, і що Білий дім підтвердив повідомлення Політіко про паузу, в якому йшлося про те, що цей крок був зроблений після перевірки запасів боєприпасів Сполучених Штатів і на тлі побоювань, що вони впали занадто низько. Станом на зараз відомо, що президент України Володимир Зеленський і його американський колега Дональд Трамп можуть провести телефонну розмову на тлі призупинення допомоги Штатів. І пишуть ЗМІ, що розмову лідерів готують вже зараз. Пане Володимире, давайте обговоримо цей момент, наскільки ситуація з постачання зброї є поганою, чи є вона такою, і чи, можливо, все-таки не потрібно, знаєте, якщо можна так сказати, роздувати зраду, і тепер Україна просто переходить на процес закупівлі зброї, а не отримання.
Ну, скоріше за все, саме так. Перше, що треба мати на увазі, йдеться про призупинення, такий термін частіше за все використовують офіційно, не припинення, призупинення постачань зброї. Йдеться про залишки воєнної допомоги, яка постачалася в Україну згідно рішень президента Байдена. Оце важливо. Розумієте? От саме те, що це пов'язано з рішеннями Байдена, і це безоплатна була допомога, воєнна допомога Україні. Оця обставина, на мій погляд, є критично важливою в оцінці нинішньої ситуації. Саме це пояснює цю формулу інтерес Америки, перш за все. Тому що тут, на мій погляд, спрацювала взагалі, от вся ця ситуація, вона, мені здається, виникла, ну, не те, щоб раптово. Просто те, що зараз отак раптово це вибухнуло, це, на превеликий жаль, прояв того, як працює зараз американська адміністрація, який там, вибачте, бардак. Тому що це стало сюрпризом навіть для частини американської адміністрації. От що дивно, да, от що дивно. Да, не тільки для нас, а і тут теж проблема, тому що, ну, партнерські відносини передбачають, щоб ми підготувалися, щоб ми, ну, цю ситуацію теж якось розрулили заздалегідь, а не так от раптово нас поставили перед фактом. Саме рішення було ухвалено ще, за деякими даними, на початку червня.
Не зараз, а на початку червня. До речі, саме тоді міністр оборони Гегсет на слуханні в Конгресі він сказав, що да, зараз зупиняється воєнна підтримка України. Але не було конкретики, що саме і про що йдеться. І тоді ще це виникало, яка допомога, тому що з боку адміністрації Трампа, з боку Конгресу за час президентства Трампа, другого президентства, нема жодних рішень про допомогу. Жодних. Да, а тут що тоді припиняється? От зараз з'ясувалося залишки допомоги ще за рішеннями Байдена. Ну, ця допомога і так вже закінчувалася, і там її не так багато. Тому відразу скажу, це не критично для нас. Проблемно, особливо по системах ППО. Ну, то, щоб було зрозуміло, 30 ракет для ППО «Петріот». Да, вони теж для нас важливі. Да. Але вони не вирішують всіх наших проблем все рівно, да, але важливі для нас. Ну і деякі види зброї теж важливі. Так от, чому це сталося? З чим це пов'язано? Чи є дефіцит зброї? Певний дефіцит по окремих видах зброї, мабуть, є. По окремих видах зброї він міг загостритись внаслідок війни між Ізраїлем і Іраном. От я нагадаю, що перша така ластівка в лапках з недобрими новинами була ще на початку червня, коли, нагадаю, було рішення про те, що компоненти ракетної зброї для F-16, якраз для боротьби з шахедами, були перенаправлені не в Україну, а на Близький Схід. І тоді це вже викликало теж такі, скажімо так, негативні коментарі, хвилювання і так далі. Потім з'ясувалося, ну, американці так готувалися до війни Ізраїлю і Ірану. По системах ППО «Петріот», по ракетах, сам Трамп сказав, що це було перенаправлено теж в Ізраїль або американській армії на Близькому Сході. Ну, на жаль, це от об'єктивний чинник, який спрацював проти нас. І, можливо, да, там скоротилася наявна кількість тих самих ракет для «Петріотів» і установок і так далі. Хоча, насправді, я вам скажу так, питання. Це було і до адміністрації Байдена, і зараз до Трампа. Ну, якщо у вас виникає дефіцит, збільшуйте виробництво. Тим більше є попит. Зараз для американців є потреба, Трамп про це говорить, що треба збільшувати американський експорт, продавати більше американської продукції, так збільшуйте виробництво. Є попит на вашу зброю, збільшуйте її виробництво, а не скорочуйте постачання за кордон. Так от, Безумовно, дефіцит по деяких видах продукції є.
Мгм.
Я наведу конкретний приклад. Серед тієї зброї, яку зупинили на кордоні з Україною, стінгери, їх там теж не так багато, але ну, це не ключова зброя зараз для нас, ну, тому що це ручні системи ППО, це точно не проти балістичних ракет. Ну, шахедами, можливо, можна їх використовувати, тут хай військові експерти оцінюють ситуацію. Але дефіцит по стінгерах, я можу вам сказати, був офіційно визнаний ще в 23-му році.
Мгм. Мгм.
В 23-му році. Так от знов проблема. Чому? Чи їх припинили виробляти? Я не знаю, в чому там проблема, але дійсно тут, ну, скажімо так, певний дефіцит є. Тут є такий нюанс, і оце, я думаю, головна причина. Постачання зброї, яке зараз іде в Україну в рамках повноважень президента США. І це зброя, яка нам постачається рішеннями Байдена.
Так.
І от тут ми підходимо до ключової проблеми. Зокрема, от пояснення, що це в інтересах Америки. Так от, я думаю, що це рішення зробили в Пентагоні представники того політичного угрупування, яке називається MAGA – Make America Great Again. Головне гасло Трампа. Це найбільш консервативне, найбільш ізоляціоністське крило республіканської партії. І я думаю, що ці люди, і міністр оборони Гегсет, і пан Колбі, от, якого вважають ключовим суб'єктом ухвалення цього рішення, вони виходять з того, а чого це США і досі постачають безоплатно зброю Україні за рішеннями президента Байдена?
Мгм.
Ми ж критикуємо Байдена, що він поганий, що він все зробив неправильно, да, і от як зараз теж от, цитують, ну явно журналіст з того самого угрупування, він задає, як же так? Відкрили всі наші арсенали для українців, беріть все, що ви хочете. Нічого подібного насправді. Ми хотіли атакамси, я вже не кажу про томагавки, да, нам сказали, фіг вам.
Так, звісно.
Атакамси дали трошки, да, давно вже ці атакамси закінчилися, але як вони подають, що нібито арсенали США були відкриті для українців, і ми хотіли, що хотіли, то і брали. Нічого подібного, на жаль, але так подається. І я думаю, що от вся ця колотнеча, весь цей скандал для того, щоб продемонструвати в черговий раз, як потужно, як наполегливо представники команди Трампа борються з залишками політики президента Байдена. Да. І я не здивуюсь, якщо от залишки тієї зброї, яку зараз нам не поставили в Україну, що її завтра чи післязавтра нам продадуть за гроші. От це цілком ймовірно. Тому от такий збіг обставин.
Рішення людей в Пентагоні, які діють відповідно свого світогляду, що не треба нам безоплатно постачати зброю, хай українці купують цю зброю. Ну, натяк на це саме, я думаю. Да, є певний дефіцит зброї, ну так тоді збільшити виробництво, хто вам заважає. Да, до речі, по артилерійських снарядах. Оце цікавий момент, тому що у мене велика підозра, що це удар не стільки по Україні, ну для нас це теж певна проблема, не критична, там більше тисячі снарядів, але ну, 8 тисяч снарядів, щоб було зрозуміло. Минулого року, зараз менше, але минулого року в день ми витрачали 8 тисяч снарядів. В день. А росіяни були дні, коли вони вистачали до 40 тисяч снарядів в день. Розумієте? От такі були. Ну, зараз менше, тому що більше безпілотники працюють. Але все рівно теж снаряди потрібні. Так от, виробництво снарядів, наприклад, в Пенсільванії. Минулого року скандал був, коли наш президент приїжджав в США і поїхав відвідати завод в Пенсільванії, де виробляють артилерійські снаряди для України, але разом з ним поїхав губернатор штату, представник Демократичної партії США. І тому зараз по артилерійських снарядах, я думаю, це така, знаєте, плюха, вибачте за цей термін, не в нашу адресу навіть, а в адресу Демократичної партії. От, мовляв, ми вам бяку зробили, да. Ви не зможете зараз постачати свої снаряди в Україну, у вас будуть проблеми. Так слухайте, кому ви гірше робите? Ви гірше робите, да, ну, демократам, да, але і американській промисловості, військово-промисловому комплексу. От, на жаль, така проблема є. Тому от разом спрацювали всі ці чинники. Ну і ще раз наголошу, ну, зроблю наголос на тому, що ну, явно проявився бардак в адміністрації Трампа, коли нема узгоджених рішень. Це ж рішення, яке стосується зовнішньої політики США, постачання зброї, воно має бути узгоджено з помічником президента США з питань національної безпеки, а це зараз і держсекретар США. Да. Але все це було зроблено неузгоджено. Просто, знаєте, на рівні чиновника, середнього, ну, високопосадовець, але чиновник, ну, скажу так, на рівні заступника міністра, якщо нашою термінологією користуватися. І от таке рішення, яке створило проблеми не тільки для нас, воно б'є по репутації США, по репутації адміністрації Трампа. Так що я думаю, що тут американцям треба розібратися, щоб, ну, такі ситуації не повторювалися, інакше, ну, це буде, ну, скажімо так, підривати повагу і довіру до Сполучених Штатів.
Угу. Дійсно, рішення Пентагону щодо замороження поставок стало несподіванкою, як ви вже зазначали, і для союзників Трампа. Йдеться, зокрема, Політіко, якщо не помиляюся, пише і про членів Конгресу, і про чиновників Державного департаменту, і про ключових європейських союзників. Також викликало занепокоєння і розчарування навіть серед провідних республіканців, які вважають, що один з високопоставлених чиновників Міноборони США мав надмірний вплив на це рішення. І от ви, пане Володимире, кажете про те, що відбувається безлад, бардак. А чи можемо ми говорити про те, що не просто безлад, а що в Конгресі можемо говорити навіть про розкол?
Ні, зарано казати про розкол, я думаю, що ні. Але, скажімо так, це безумовно може впливати на позицію окремих республіканців. Ну і посилення протиріч. Там зараз, до речі, зараз інша проблема виникла. Вже є проблема з голосуванням по великому бюджетному законопроекту Трампа, який критикувався Ілоном Маском. Да, от зараз не вистачило 5 голосів. 5, ну, там більше не вистачило, да, але 5 голосів з боку республіканців. Один з критиків, Фіцпатрік, конгресмен Фіцпатрік, активний прихильник України. Він, до речі, опублікував відкритого листа, він вимагає зараз проведення брифінгу з цього питання, ну, щоб з'ясувати цю ситуацію. Да, ми не знаємо мотивів, але хто зна, може от ситуація з постачанням зброї для України, вона вплинула на Фіцпатріка. Да. І ну, це теж сигнал, що треба домовлятися, треба враховувати позиції, які є в республіканській партії. Хоча там є і теж представники МАГА-середовища, славна, звісно, депутатка, конгресвумен Вікторія Спарц теж проголосувала проти. Не думаю, заради України, там свої, думаю, таракани, таргани спрацювали. Але тим не менш, є певні протиріччя, безумовно. І деякі вже і сенатори, і конгресмени з республіканської партії критикують це рішення Пентагону. Тому зараз вони, я думаю, будуть розбиратися в своєму середовищі, як знайти збалансоване рішення. Але насправді це сигнали для нас. Я думаю, що зараз, ну от крім там підготовки розмови між Трампом і Зеленським, є відповідна комунікація на рівні МЗС і Держдепартаменту, Міноборони наше буде з'ясовувати з американськими колегами, з їх Міноборони. Але я думаю, що нам треба системно зараз почати роботу з представниками військово-промислового комплексу США. Банальна лобістська робота. Щоб вони тиснули на адміністрацію Трампа, що у нас є зброя, яку ми готові продавати українцям. Українці готові купувати, європейці готові купувати. Давайте, давайте на цьому заробляти. От на цьому зараз треба робити акцент. Не на тому, що нам Байден обіцяв. Це аргумент, на жаль, спрацює прямо протилежним чином.
Байден зараз подразник для Трампа, і не треба про Байдена згадувати. Да, а от бізнесовий інтерес, економічний інтерес США, на цьому треба робити зараз акцент, і це треба використовувати як стимул. Що да, збільшити виробництво, ми готові купувати, а ви можете на цьому заробляти.
Ну і щоб завершити вже блок питань про призупинення військової підтримки з боку США, як ви, пане Володимире, бачите подальший розвиток подій? Все-таки, що ну, про те, що ви говорите, так, що Україна просто перейде на, скажімо так, рейки закупівлі зброї в Сполучених Штатах Америки. І чи буде ця можливість безперешкодною, до речі?
Ну, проблеми можуть бути, але тим не менше, да, в широкому сенсі, от з точки зору головного питання, чи буде <laughs> постачання зброї для України? Я скажу так обережно, скоріше так. Скоріше так. На жаль, я б не робив зараз от таких беззаперечних прогнозів, що вже завтра, післязавтра там відновиться постачання зброї. Тут є проблема, яка ще має певне політичне підґрунтя. В адміністрації США зараз, я так розумію, от крім неузгодженості, відсутності нормальної комунікації всередині цієї адміністрації, є і різні точки зору, різні позиції. Частина адміністрації підтримує відновлення постачання зброї Україні за гроші, безумовно, а частина каже: ні, давайте не поспішати. Це може завадити переговорам в Стамбулі. Русські же кажуть, ні, да, ми будемо припиняти війну, якщо ви припините допомогу Україні. Насправді це хибна позиція, це пастка. Тому що навпаки, Росія це хоче для того, щоб отримати перевагу. І це якраз не буде сприяти мирній угоді, а буде сприяти продовженню війни. І навпаки, відновлення постачання зброї, воно може сприяти більш реалістичній позиції Росії. Вони будуть розуміти, що вони не виграють війну. Да. Але, на жаль, є люди в адміністрації Трампа, які вважають, ні, давайте не дратувати Путіна, давайте зараз не відновлювати постачання зброї, навіть за гроші. Чому я кажу, тут треба грати на бізнесовому інтересі, який Трамп розуміє. Да. Тому я думаю, що скоріше за все розголос великий, скандал великий навколо цієї ситуації. Тому я думаю, що ну, з точки зору раціональних підходів буде таке збалансоване рішення. Не по всіх видах зброї, але частково нам відновлять постачання зброї. Можливо, навіть частково те, що там мали поставити от в рамках цього пакету від Байдена, можливо. Да. Але тим не менш, ключовий напрям – нам будуть постачати зброю за гроші.
Да, і переговори про це йдуть, так що от про це будуть домовлятися. Це, можливо, відбудеться не відразу, не зараз, а можливо, там трохи пізніше, там протягом літа або на початку осені. Да, ну, але я думаю, що це точно відбудеться, тому що в цьому є бізнесовий і економічний інтерес США, в цьому є безпековий інтерес, і це може вплинути позитивно на переговорний процес. Так що я сподіваюся, що відповідне рішення воно відбудеться, хоча і, скоріше за все, не відразу.
Що ж, пане Володимире, будемо спостерігати далі за ситуацією. Дякую вам за цю розмову, друзі. Дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо ви цього ще не зробили, пишіть коментарі та ставте вподобайки, якщо, звісно, вам подобається те, що ви робите. Традиційно закликаю вас берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та обов'язково спускатися в підземні укриття. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.